Вітаю всіх слухачів, які цікавляться історією створення Сполучених Штатів Америки. Сьогоднішнє відео – це друга лекція з великої теми, яка присвячена утворенню С Ш А і війні за незалежність. Отож, розпочинаємо. Як ви пригадуєте, після Іспанії, Португалії та Голландії до колонізації Америки приступила і Англія. Але землі Нового світу навряд чи можна було вважати вільними. Здавна тут жили корінні народи. Утім, індіанців, так називали їх колоністи зі Старого світу, індіанців було відносно небагато, а місця на величезних просторах Північної Америки вистачило б і їм, і англійським колоністам. У тисяча шістсот сьомому році англійці заснували перше постійне поселення у гирлі річки Джеймс. Ним стало місто Джеймстаун, колонія Вірджинія. З часом англійські кальвіністи-пуритани, які залишили Англію через репресії уряду, заснували власне поселення Плімут, а поступово на східному узбережжі Північної Америки виникло тринадцять англійських колоній. Колоністи, які тікали з Англії через релігійні переслідування, тут почували себе вільними людьми, хоча весь уклад життя будувався за англійським зразком. При цьому англійські колонії вважалися власністю Великої Британії, а населення англійськими підданими. На колонії поширювалася законодавча і податкова система Англії. Власного представництва при цьому в британському парламенті колонії не мали. Колонії очолювалися губернаторами, які призначалися англійським королем. Тобто відбувається відкрите втручання в політику і економіку англійських колоній на території Північної Америки. З часом відносини між Англією і колоніями тільки загострювалися. Економічне зростання колоній бентежило уряд Англії, тому вони намагалися придушити їх самостійність і створити їх і перетворити їх просто на сировинний придаток. Американці ж, у свою чергу, чинили опір англійцям у їх намаганнях ввести різноманітні обмеження. Спочатку це були грошові збори, тобто додаткові гроші і мито, яке збиралося із колоній. Далі був гербовий збір, тобто обов'язок оформляти всі документи на ввезення з Англії, на ввезеному з Англії папері, який містив на собі герб.
Згодом англійський парламент впровадив мито на деякі товари, що ввозилися до колоній, і приводом до війни стало мито на чай. Виключне право на продаж чаю північноамериканським колоніям було надано лише Ост-Індській компанії. Бостонський комітет, це організація для координації антианглійських виступів, заборонив вивантажувати чай у порту Бостона. двадцять днів американці блокували вивантаження чаю. Зрештою, шістнадцятого грудня тисяча сімсот сімдесят третього року триста сорок два ящики з чаєм були викинуті в море. Ця акція відома в усьому світі під назвою «Бостонське чаювання». Саме ця подія й стала початком війни за незалежність. А далі події будуть розвиватися дуже швидко. Рішенням законодавчих зборів вирішили скликати Континентальний конгрес. Це стали збори представників усіх колоній. Конфлікт загострювався, бо американці почали бойкувати і інші англійські товари. Вже другий континентальний конгрес взяв на себе роль уряду і прийняв рішення про створення спільної армії колоній, які почали боротися за свою незалежність. Очолив армію Джордж Вашингтон, який згодом став і першим президентом Сполучених Штатів Америки. Зараз ви його портрет, який намальований художником Гілбертом Стюартом, ви можете бачити і на найменшій по номіналу, е, на найменшому по номіналу федеральному резервному білеті С Ш А. Крім таких політичних подій, відбувалися і інші події, пов'язані вже з бойовими діями. Але перед цим Конгрес ухвалив Декларацію незалежності С Ш А. четверте липня – загальновідома дата, тисяча сімсот сімдесят шостий рік. Прийнято Декларацію незалежності С Ш А. Автором тексту став Томас Джеферсон. Він же буде обіймати посаду третього президента Сполучених Штатів Америки. Подивіться, будь ласка, як виглядає кімната для зборів у Залі Незалежності Філадельфії, де Другий континентальний конгрес прийняв Декларацію незалежності. тринадцять колоній у Північній Америці стають вільними нарешті та незалежними територіями. Всі політичні зв'язки між ними та Великобританією розриваються. Проте були ще бойові дії.
Америку почали підтримувати в цей час більшість країн Європи, якраз через те, щоб послабити роль Великобританії на континенті. Отримавши допомогу від союзників, американська армія перейшла у рішучий наступ і розгромила основні сили противника у тисяча сімсот вісімдесят першому році. Армія англійців капітулювала. третього вересня тисяча сімсот вісімдесят третього року між Англією і С Ш А було підписано мирний договір у Версалі, Франція. Англія визнала незалежність Сполучених Штатів Америки і віддала їм території від північного кордону Массачусетсу до південного кордону Джорджії, а на заході до річки Міссісіпі. Після багаторічних дискусій сімнадцятого вересня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року було ухвалено текст Конституції С Ш А, яка діє і донині. Для свого часу Конституція була найбільш передовою і демократичною у світі. Вона є найстарішою Конституцією. Оригінал цього документу знаходиться у Вашингтоні. Проект Конституції запропонував Джеймс Медісон. Дивлячись на дату тисяча сімсот вісімдесят сьомий рік, згадуєш історію України, вісімнадцяте століття, тисяча сімсот десятий рік і шістнадцять статей Конституції Пилипа Орлика, гетьмана у вигнанні. Ця конституція могла бути першою у світі, але через політичну ситуацію на українських землях, через те, що Україна не, не мала суверенного статусу і гетьман був у вигнанні, Конституція так і не була прийнята. Тому першою у світі все ж вважається Конституція Сполучених Штатів Америки. Подивіться, будь ласка, зараз, як виглядає тепер устрій новоствореної країни. Через два роки після прийняття Конституції було прийнято Біль про права. Це неофіційна назва перших десяти поправок до Конституції. І на ілюстрації, яка була зроблена вже наприкінці двадцятого століття, ніби це була інформаційна картка для молодших школярів, можна побачити десять поправок у вигляді коміксів. Про що тут йшла мова? Що це були за поправки? Проголошувалася свобода слова, совісті і друку. Проголошувалася недоторканність особи, житла і майна. Було запроваджено суд присяжних. Громадяни С Ш А отримали право носити зброю. Але при цьому Афроамериканці та індіанці громадянських прав не отримали. Біль про права також знаходиться у музеї у столиці місті Вашингтон. На цьому друга лекція закінчується, а попереду ще в нас чекає третя частина. До зустрічі!